Ми не було в першому.
А, хорошо, зрозуміло. Я, в принципі, готовий, Сергій Олександрович, якщо не проти раніше почати.
Ви не проти, що ми раніше почали?
Будь ласка.
Можна?
В відкритому судовому засіданні розглядається апеляційна скарга Крисака Сергія Володимировича на ухвалу слідчого судді Вінницького міського суду Вінницької області від тридцятого червня двадцять п'ятого року про відмову задоволення скарги Крисака Сергія Володимировича на бездіяльність уповноважених осіб Вінницького РУПу ГУ Н П у Вінницькій області щодо внесення відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань за його заявою від двадцять третього червня двадцять п'ятого року. Хто з'явився в судове засідання?
Судове засідання до залу суду з'явився заявник Крисак Сергій Володимирович, проводиться запис судового засідання з допомогою В К З.
Цю справу розглядає Вінницький апеляційний суд в складі суддів Ковальського, Лупака, Метлецького за участю секретаря судового засідання Литвина. Відводи складу суду окремим суддям секретарю судового засідання.
Ну, якщо ви суд утворений законом і дієте неупереджено, безсторонньо, то тоді підстав немає.
Клопотання якісь будуть?
Ну, хотів би дослідити матеріали справи.
Всі, що надійшли, так?
Так.
Ну, добре. Тоді доповідаються обставини. Крисак звернувся до Вінницького міського суду Вінницької області зі скаргою на бездіяльність уповноважених осіб Вінницького РУПу ГУ Н П Вінницької області щодо невнесення відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань за його заявою від двадцять третього червня двадцять п'ятого року. Скарга мотивована тим, що двадцять третього червня двадцять п'ятого року він звернувся до Вінницького РУПу ГУ Н П Вінницької області із заявою про вчинення кримінального правопорушення. Водночас протягом двадцяти чотирьох годин відомості по його заяві не внесені в Є Р Д Р та він не отримав витяг. Вважає, що посадовими особами Вінницького РУПу ГУ Н П Вінницької області допущено бездіяльність, тому просить зобов'язати Вінницький РУП ГУ Н П Вінницької області внести відомості по його заяві від двадцять третього червня двадцять п'ятого року про кримінальне правопорушення. Ухвалу слідчого судді Вінницького міського суду Вінницької області тридцятого червня двадцять п'ятого року відмовлено в задоволенні указаної скарги. Ухвала суду мотивована тим, що заява Крисака зафіксована у протоколі прийняття заяв про кримінальне правопорушення та іншу подію від двадцять третього червня двадцять п'ятого року не є заявою або повідомленням про вчинення злочину. З тим судовим рішенням останній не погодився, подав апеляційну скаргу, який просить скасувати ухвалу слідчого судді Вінницького міського суду Вінницької області тридцятого червня двадцять п'ятого року та постановити ухвалу, якою його скаргу задовольнити. Апеляційна скарга мотивована тим, що ухвала слідчого судді є незаконною, винесена з порушенням норм кримінального процесуального закону, слідчим суддею не враховано всіх фактичних обставин справи, за результатом чого прийнято незаконне та необґрунтоване рішення. Підтримуєте апеляційну скаргу?
Звісно, інакше б я її не подавав.
Бажаєте надати пояснення чи в дебатах, чи дослідимо матеріали справи?
Ну, ну, хотів би дослідити матеріали справи і потім коротенько пояснити.
Це по цій справі, так? Марина? Це заява прокурора про розгляд справи їхньої відсутності. Надійшла.
М, Я не ознайомлений з цим документом, наприклад.
Будь ласка, складайте.
Дякую. Це, це типу ваш документ, да, перший?
Ну, це якраз просто друково. Там склали акт, певно, що не посвідчено електронним своїм підписом.
Угу. Тобто він просить, щоб розглянули без нього, так? Зрозуміло. Дякую. Можемо розглядати. Я не заперечую.
Не заперечуйте. Добре, тоді доповідаються матеріали, які надійшли. Це аркуш справи один, два, три, це скарга дріб реалізація гарантованого права людини та громадянина на скаргу на бездіяльність посадових службових слідчого відділу РУ Г В Н П в порядку статті п'ятдесят п'ять Конституції України від двадцять шостого нуль шостого двадцять п'ятого року, в якій заявник просив визнати бездіяльність слідчого та керівника, зобов'язати, зобов'язати уповноважених на те осіб РУП В Н П Пирогова чотири вчинити певні процесуальні дії, передбачені законодавством, внести відповідні відомості до Є Р Д Р за моєю заявою, належним чином повідомити про час та місце розгляду скарги та забезпечити присутність скаржника. При розгляді даної скарги дотримати процесуальних сроків. Аркуш справи три – це протокол прийняття заяви кримінального правопорушення та інших подій від двадцять третього нуль шостого двадцять п'ятого року десять годин десять хвилин, тимчасово виконуючий обов'язки слідчого слідчого відділу Вінницького РУП Головного управління Національної поліції Вінницької області лейтенант поліції Безклеткіна Марина Юріївна з дотриманням вимог статей шістдесят, сто чотири, двісті чотирнадцять К П К України прийняла усну заяву від Сергія Володимировича Крисак, громадянина України, українця. Зміст заяви сімнадцятого шостого двадцять п'ятого року з дев'ятнадцятого нуль шостого двадцять п'ятого року.
І чому з дев'ятнадцятого, перепрошую, бо протягом двадцяти чотирьох годин їх був обов'язок внести.
Зрозуміло. Групою осіб за попередньою змовою, а саме капітан поліції Ніколайчук Віктор Вікторович та чи Вікторія Вікторівна та заступник начальника управління поліції, начальник С В ГРУП або заступник В Н П здійснили по відношенню до мене, Крисака, українця за національністю, злочин, передбачений статтею сто шістдесят першою, триста шістдесят сьомою, двадцять восьмою Кримінального кодексу України у зв'язку з невнесенням до Є Р Д Р моєї заяви про злочин, поданої мною під протокол прийняття заяви про кримінальне правопорушення від вісімнадцятого шостого двадцять третього року, додаток номер один на двох аркушах з додатком номер на двадцяти восьми аркушах, що підтверджується талоном повідомлення Є О номер шістнадцять триста дев'ять, додатком два на одному аркуші паперу.
Вікторія Вікторівна. За національністю.
Факт невнесення підтверджений зі слів Суворова, Суворової Олени Олександрівни, начальник С Д П Р ГРУП та старшого лейтенанта поліції Войтко В'ячеслав Михайлович. Повідомлено, хто не вніс: Ніколайчук Вікторія Вікторівна, можу за рисами обличчя, татуюванням, службовим посвідченням та нагрудному знаком. Десятник Володимир Володимирович можу впізнати за фотознімками на стелі.
Ну, або його заступник.
Да, аркуш справи чотири, талон повідомлення з єдиного обліку номер шістнадцять сімсот п'ятдесят два про прийняття і реєстрацію заяви повідомлення про кримінальне правопорушення та іншу подію. Шановний Крисак Сергій Володимирович, вашу заяву повідомлення такого змісту двадцять третього шостого двадцять п'ятого одинадцять дев'ятнадцять надійшла заява до районного управління про те, що двадцять третього шостого двадцять п'ятого одинадцять дев'ятнадцять за адресою Вінницький район, місто Вінниця, вулиця Пирогова, чотири, будинок чотири, двадцять третього шостого до Вінницького РУП надійшла заява від Крисак Сергія Володимировича чотирнадцятого лютого сімдесят дев'ятого року народження, проживаючи Станіславського тридцять чотири сімдесят п'ять, про те, що вісімнадцятого шостого групою осіб за попередньою змовою саме капітаном поліції Ніколайчук Вікторія Вікторівна та заступник начальника управління поліції, начальник С В ГРУП здійснили по відношенню до нього, Крисак, українця за національністю, злочин, передбачений статтею сто шістдесят першою, триста шістдесят сьомою, двадцять восьмою Кримінального кодексу України у зв'язку з невнесенням до Є Р Д Р його заяви про злочин, поданий ним під протоколом прийняття заяви про кримінальне правопорушення від вісімнадцятого шостого двадцять п'ятого року з додатком на двадцяти восьми аркушах, що підтверджується талоном повідомлення Є О шістнадцять триста дев'ять. Факт невнесення підтверджений зі слів Суворової Олени Олександрівни, начальника С Д П Р ГРУП, старшого лейтенанта поліції Войка Вячеслава Михайловича, заявник Крисак.
Зареєстровано в інформаційно-інформаційній системі, інформаційний портал Національної поліції України, журнал єдиного обліку, Вінницьке районне управління поліції У М П Вінницької області номер шістнадцять сімсот п'ятдесят два.
Будьте здорові.
Так? Ну і судове рішення, яке ви розкажете. Ще бажаєте, бажаєте надати пояснення?
Ну, як ви щойно стали свідком, е, мною були подані належні документи е, згідно законодавства, е, саме в порядку двісті чотирнадцятого К П К України, а не як звернення громадян, що зареєстровано талоном повідомлення е, шістнадцять сімсот п'ятдесят два, а не відміткою, штампиком про прийняття як звернення громадян. Е, Тому це є об'єктивний доказ тому, що відомості по моїй заяві бу- повинні були внесені е, згідно статті двісті чотирнадцять К П К України. Але суд першої інстанції, відмовивши в задоволенні скарги на бездіяльність слідчого щодо невнесення відомостей до Є Р Д Р, порушив наступні мої права. Перше. Право на ефективний засіб е, юридичного захисту, стаття тринадцять Європейської конвенції з прав людини. Якщо суд не надає реального захисту в ситуації, коли орган досудового розслідування не виконує імперативну норму закону, стаття двісті чотирнадцять К П К, це порушення права на ефективний захист. Фактично, я позбавлений будь-якого механізму ініціювання розслідування. Друге. Право на справедливий суд, стаття шість Європейської конвенції з прав людини та стаття п'ятдесят п'ять Конституції України. Відмова суду розглядати скаргу належним чином – це порушення права на справедливий, неупереджений, е, незалежний суд. Третє. Право на доступ до правосуддя. Коли суд фактично перешкоджає доступу до правосуддя, відмовляючи у розгляді заяви про злочин через процесуальну бездіяльність поліції, е, я е, втратив можливість захистити свої права. Четверте. Порушення принципу обов'язковості розслідування злочинів, стаття двісті чотирнадцять К П К України. Суд, погоджуючись із бездіяльністю слідчого, яка є протиправною, стає співучасником порушення обов'язковості внесення до Є Р Д Р. Це виводить мене з поля досудового провадження без статусу потерпілого, е, без прав. П'яте. Принцип верховенства права. Якщо суд не захищає права заявника у ситуації, де закон чітко визначає обов'язок слідчого внести відомості до Є Р Д Р, це порушення принципу правової визначеності і рівності перед законом.
А сам поліцейський, який прийняв заяву про кримінальне правопорушення, але не вніс відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань протягом двадцяти чотирьох годин, порушив низку конституційних, процесуальних та міжнародних прав е, мене як людини. Перше, це право на доступ до правосуддя, стаття п'ятдесят п'ять Конституції України, де кожному гарантується право на судовий захист своїх прав і свобод. Без внесення до Є Р Д Р я позбавлений доступу до механізму досудового розслідування і, як наслідок, до правосуддя. Друге. Право на ефективний засіб юридичного захисту. Стаття тринадцять Європейської конвенції з прав людини гарантує ефективний засіб правового захисту перед національними органами у разі порушення прав. Третє. Право на участь у кримінальному провадженні як потерпілого е, за статтями п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість К П К України. Я можу реалізувати свої права як потерпілий лише після внесення відомостей до Є Р Д Р. <coughs> Перепрошую. <coughs> Якщо цього не зроблено, я фактично позбавлений права на захист. Четверте. Право на подання заяви про кримінальне правопорушення і її обов'язковий розгляд. Стаття двісті чотирнадцять К П К України зобов'язує слідчого або прокурора негайно, але не пізніше двадцяти чотирьох годин після отримання заяви чи повідомлення внести відповідні відомості до Є Р Д Р. Невиконання цього – це пряма процесуальна бездіяльність. П'яте. Принцип верховенства права та правової визначеності. Якщо поліція не дотримується чіткого порядку реагування на злочин, це руйнує довіру до правоохоронної системи і порушення принципу правової держави. Е, Там ще можна було б додати до тих заяв, е, окрім порушення рівноправності громадян і службова недбалість, ще можна було приховування злочину триста дев'яносто шість Кримінального кодексу України.
Все у вас.
Поки да.
Можливо перейти до судових дебатів?
Можна.
Будь ласка, що ви просите?
<clears throat> Що я прошу? Скасувати ухвалу слідчого судді Вінницького міського суду Вінницької області від тридцятого шостого двадцять п'ятого року у справі номер сто двадцять сім дріб двадцять сто одинадцять дріб двадцять п'ять. Друге. Постановити нову ухвалу, якою визнати бездіяльність слідчого Безклеткіна Марина Юрівна та посадових осіб ВРУП Г Н П у Вінниці що, е, щодо невнесення відомостей до Є Р Д Р. Е, І зобов'язати уповноважену особу внести відповідні відомості до Є Р Д Р за заявою від двадцять третього шостого двадцять п'ятого року.
Слідчий арешт.
Прошу сідати. Суд оголошується резолютивна частина. Вінницький апеляційний суд, керуючий статтями триста три, триста чотири, чотириста п'ять, чотириста сім, чотириста дев'ятнадцять, чотириста двадцять два К П К України, постанова апеляційну скаргу Крисака Сергія Володимировича залишити без задоволення, ухвалу слідчого судді Вінницького міського суду Вінницької області тридцятого червня двадцять п'ятого року залишити без змін. Ухвала апеляційного суду набуває законної сили з моменту проголошення і остаточної та оскарження не підлягає. Повний текст ухвали буде проголошено восьмого липня о дев'ятій годині п'ятдесят хвилин. Судове засідання закінчено.
Можна коротенько?
Що?
Короткий текст можна?
Ну, можна отримати.
Да.
Зараз підготуємо короткий текст. Отримайте.
Зачекати тут чи вийти?
Е, можете, можете тут, можете внизу.
Ну, внизу зачекати. Як завжди, засідання.
Я тут на кріслі.